Коли ми бачимо з вікна автобуса високий пагорб з якимись старовинними кам'яними спорудами, завжди хочеться відвідати і містечко під цією горою, і будівлю на її вершині, чи то замок, чи то фортецю. І наша чергова екскурсія до містечка Гуденсберг та замку Обернбург. На шляху до вершини гори прогуляємося вуличками старовинного Гуденсберга, невеликого німецького містечка, документальна історія якого починається з дванадцятого століття. В прогулянковій зоні Гуденсберга можна сфотографуватися біля цікавих скульптурних фігур і композицій. А в старій частині міста, у підніжжя гори, біля старої ринкової площі, навпроти фонтану, можна оглянути церкву Святої Маргарити, збудовану у тринадцятому столітті. В ній привертають увагу високі, могутні підпірні кам'яні стіни, які немовби захищають цю протестантську церкву від старого міста. Але йдемо далі вгору, повз збережену невисоку сторожову вежу колишніх укріплень містечка Гуденсберг. На стенді, що стоїть на дорозі до вершини пагорба, ми бачимо зі старовинного малюнка, зробленого з оригінальної гравюри сімнадцятого століття, яким величним був замковий комплекс на цій горі, що зветься Шлосберг.
Не заплутатися б в цих німецьких назвах. Над містечком Гуденсберг на горі Шлосберг стоїть замок Обернбург. Отже, розібралися з цими бергами і бургами і підіймаємося вище, звідки вже добре видно внизу і містечко Гуденсберг, і далі навкруги інші містечка, поля, пагорби. От ми вже підійшли ближче до високих кам'яних стін укріплення замку. Вони охоплюють його по периметру і виглядають знизу міцними і неприступними. Але коли ми увійшли крізь замкову браму на територію Обернбурга, то нас очікували розчарування і здивування. Спочатку про розчарування. Ми побачили, що на цій горі немає ніякого замкового комплексу, немає навіть руїн його окремих споруд. Збереглися лише частини стін укріплення та фундаментів деяких будівель. Тобто вся ця краса замкового комплексу Обернбурга була колись зруйнована вщент. Із історії містечка Гуденсберг, що розкинулося в долині під горою, дізнаємося про спорудження на базальтовому пагорбі на висоті триста п'ять метрів над рівнем моря замку Обернбург. Він був збудований в дванадцятому столітті як резиденція графів ландграфства Гессен. Як бачимо на старій репродукції з оригінальної гравюри найдавнішого зображення Обернбурга, замковий комплекс спорудили у романському стилі у традиційних середньовічних конструкціях стін укріплення, кутових охоронних веж, високих будинків різного призначення. До сімнадцятого століття, коли і була зроблена ця гравюра, замок на горі зазнав незначних руйнувань під час численних війн і між сусідніми німецькими ландграфствами, і з іноземними військами, шведськими, французькими. Але основне значне руйнування цього красивого замкового комплексу почалося всередині сімнадцятого століття. Спочатку містечку Гуденсберг і замку на горі завдали значних пошкоджень хорватські війська.
У вісімнадцятому столітті під час Європейської семирічної війни Обернбург ще більше зруйнувався від гарматних бомбардувань британських військ. А довершили знищення замкового комплексу на початку дев'ятнадцятого століття французькі війська Наполеона. Більше того, у тисяча вісімсот дев'ятому році брат Наполеона і король Вестфалії Жером Бонапарт продав кам'яні залишки зруйнованого замкового комплексу з аукціону, в основному на будівельні матеріали. Зрозуміло, що з того часу, після закінчення війни з французами, вже ніхто не відновлював Обернбург, бо від нього майже нічого не залишилось. І тільки у тисяча вісімсот п'ятдесятому році було трохи відремонтовано і укріплено замкову браму. А у тисяча дев'ятсотому році трохи відреставровано навколишній мур Обернбурга. І сьогодні ми бачимо тут деякі ділянки стін укріплення з нішами для вартових та інші кам'яні залишки колись величного і романтичного замку Обернбург. А тепер про приємне здивування, яке очікувало нас на вершині гори Шлосберг серед кам'яних залишків Обернбурга над містечком Гуденсберг. В центрі руїн, на невеликому майданчику, звідки відкривається кругова панорама на краєвиди в долинах, житлові будинки, містечок, дороги, лани. На флагштоці розвивався потріпаний вітрами український прапор. Мабуть, це історичне місце стало популярним і для українських туристів. Так, попри відсутність на горі Шлосберг навіть якихось більш-менш збережених будівель чи їх руїн, ці окремі кам'яні залишки середньовічного замку Обернбург користуються певною популярністю серед подорожуючих. А щоб зберегти для туристів привабливість цього історичного пагорба, громада містечка Гуденсберг разом з федеральною владою землі Гессен час від часу організовують і проводять на території колишнього замку Обернбург різноманітні художні виставки та мистецькі інсталяції просто неба.